Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли і церква відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я моє, там і я серед них. Слово Господнє. Сьогоднішнє Євангеліє дуже практичне, але і, і дає якби дуже конкретну ін, інструкцію. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому. Тільки для кого ця інструкція? Чи можна цього вимагати від кожної людини? І коли так задамо питання, то зрозуміємо, що ні. Слова Ісуса безумовно святі і правильні. Але звернімо увагу, до кого Він це говорить. Бо перші слова, які ми сьогодні чули, того часу Ісус сказав своїм учням. Знаєте, у нас є такий спадок попереднього світу, коли ще Європа вся і Україна були християнськими, то теоретично цього можна було сподіватися по всіх. Хоча теж не по всіх, але ну, хоча б це була норма. Але сьогодні світ не є християнським.
І його не вдасться так легко оцінити. Хоча часом проблема є, що в нас очікування далі такі, що всі люди мають чинити як християни, а вони не християни. Цього, цього тижня я прочитав, Кредо опублікували таку коротку, таку дуже вражаючу замітку про один випадок в Бельгії чи в Голландії, ось я не пам'ятаю де. Мала бути процедура евтаназії. І так сталося, що ті ліки, які тій жінці вводили, вона була хвора на рак, не, не вистачило, щоб її вбити. Що зробили лікарі? Додушили її подушкою. І як оцінити цю подію? Ми обуримося, кажемо, ну це вбивство. Так. Але якщо ми оцінюємо це з християнської точки зору, натомість для сьогоднішнього європейського світу, атеїстичного і зосередженого на ідеології такого крайнього лібералізму, тобто я що хочу, то роблю. На своїй території я абсолютний володар. То з тої точки зору, ну, це їхнє право. І так справді це шок, шокує, але варто це усвідомити. Якщо в світі в людей немає морального права, неморального закону, то вони можуть робити, що хочуть. І які до них можуть бути претензії? Продовжу цю думку. Да, там є ще локальні закони державні, але ними ж можна крутити як завгодно. Якщо в одній країні це буде вбивство, а в другій такий прийнят закон, що якщо хтось там напише там бумажку, виразить волю евтаназії, то можна. Тільки ці лікарі, вони стали вбивцями. Причому вже не тільки в такий спосіб завуальований, ні, конкретний. Але в одній країні закон державний це роз, розрішає, а в другій забороняє.
Але якщо йти за лінією, що Бога не, немає, ну тоді хто які закони хоче, такі і приймає. І що з них мати претензії? Ну вони так хочуть жити. Це шлях до катастрофи, але це, це вже інше. На сьогодні це їх вибір так жити. Але лишимо вже ту Бельгію, хай там вони собі розбираються. От в Україні от, тут є такий цікавий момент. З одного боку, багато людей виразно говорять, от, сучасний світогляд, от кожен має своє право. І з одного боку, вони живуть в практиці, як атеїсти і безбожники, але очікування від інших людей мають як від християн. І оце прям таке, на що варто звернути увагу. Бо ціла серія там публікацій, там про корупцію, про... Але якщо кожен робить, що хоче, то чого ви до них маєте претензії? Це ж по принципу не спіймали, не, не, не вор. Якщо закон Божий не є для тих людей авторитетом, якщо вони не збираються жити як християни, то чого ви возмущаєтесь? Ви ж самі за такі закони голосували. І тут є цікавий момент. Оказується, що в Україні є так, такий клуб, клубок дивний і безумний, що більше багато людей хоче жити як безбожник, але від інших очікує, що будуть християнами. І тут треба, слухайте, ви оприділіться, вам до розумних чи до гарних. Бо якщо все суспільство християнське, то можна очікувати від себе і від інших чесної праці, чесного розподілу добра. Можна очікувати від чиновників, що будуть працювати чесно. Від людей, що, наприклад, будуть співпрацювати заради перемоги в війні, що будуть іти на війну, віддавати своє життя, і молоді, і старші, якщо християни. Якщо це наш спільний обов'язок кожного. Але тоді кожного. І мій також.
Я перший раз міцно над цим задумався, коли у дві тисячі чотирнадцятому році навесні, я тоді ще працював в Могилів-Подільському, там великий такий прикордонний загін. І там відправляли в АТО. Там цілий підрозділ. І жінки вийшли, ні, ми вас не пустимо на війну. А, це типу професійні військові, якщо що. Але хай їдуть інші. І оце прям от тоді це змусило мене замислитись. І оцей момент, хай ідуть інші, хай страждають інші, хай вмирають інші, а ми потурбуємо, щоб в нас було все добре. І отак здебільшого є в нашому народі і серед нас. Бо це мислення сьогоднішнього світу, якщо що, який зосереджений навколо власної приємності. Світ змінити не можемо, але можемо стати справді щодо того, хто ми і хто навколо нас. По-перше, треба визначитися, хто я. Якщо я учень Христовий, то тоді мені виконувати ці закони Божі. Тоді це мені служити іншим. Мені жертвувати своїм життям і співпрацювати з іншими, хто йдуть цією дорогою. Тоді від себе і від сусідів в лавці справа і зліва, можете подивитися, хто у вас рядом, від них можна очікувати. І варто очікувати. І от до них тоді, коли згрішать, треба приходити, як говорить сьогоднішній Євангелій, казати: слухай, ти мене образив, або от тут ти зробив гріх, навертайся. Бо ця людина декларує, що іде Божою дорогою. І від неї можна і треба очікувати і вимагати. Один від одного. Розуміють, що завтра прийдуть до тебе і скажуть: брате або сестро, ти згрішила. Навертайся, виправи це. Да. І це буде нормально. Але вимагати від тих, хто не є християнином, не може. І возмущатися, що вони там чинять так чи інакше, нащо? Вони і не планували бути християнами, слухайте. І живуть по принципу не спіймали – не вор. Ну, таке їхнє життя.
Щоб змінити цю ситуацію, є дві можливості. Або самим зробити так, як треба. Тому всім тим, хто каже, от там політики та, та, такі-сякі. Кажу, а що ви хочете? Ідіть в політику і зробіть так, як треба. Або є другий варіант. Коли святий Павло був вже в'язнем, коли його везли до Риму на суд, його корабель розбився на Мальті. Ну як його? Це римський корабель, на якому його везли як в'язня. І він був на Мальті, до, ну, доки там чекали наступний корабель. І за півроку, що він був на Мальті, що він зробив? Навернув всю Мальту. По сьогоднішній день Мальта католицька, дві тисячі років. Святий Патрик, якого часом згадуєш, коли він прийшов до Ірландії, там було так трохи християн, але здебільшого язичники. Що він зробив? Навернув Ірландію. Всю. Тобто і звичайних людей, і вождів, і військових всіх. Тоді можна сподіватися, що там як то, сильно зменшиться рівень корупції, бо є причина, є фундамент для цього. Тому сьогоднішнє слово нас запрошує від себе і від сусідів по лавці вимагайте. Звертайтеся зі словом навернення. А щодо тих, хто назовні, приймайте їх такими, якими є. Якщо можете, навертайте. Якщо вам вдасться, слава Господу, це велика річ. Може, когось з вас Господь пошле навернути харківську мерію всю так, від першого поверха до останнього. От тоді можемо від них сподіватися. А так, не беріть приклад з безумних атеїстів, які сидять і тільки бризкають слюною, як все погано, які всі навколо корумповані. Так ви ж такий світ і, і будували. Насолоджуйтесь.
Не будьте до них подібні. Не піддавайтеся на цю спокусу тотального осудження всіх. Немає з цього добра. А ось можемо молитися, просити, щоб Господь нас покерував, просити, щоб Господь навернув наших ближніх, і можемо їх теж навертати. Але не на моральні принципи. Моральні принципи – це наслідок віри в Ісуса Христа. Навертати інших, щоб в Ісуса повірили. А якщо повірять, тоді до них прийде усвідомлення. Якщо я вірю в Бога, йду за Ним, ну тоді жити відповідно до цього треба. Тоді моральні всі ці закони мають сенс, якщо людина вибирає вірити в Бога. І оцього найбільше бракує нам, нашій землі. Тому ми регулярно молимося про навернення. Бо не перемогти корупцію і обман, і гріх, якщо немає навернення. І, повторюся, немає сенсу дратуватися і возмущатися, як там погано. Ну вони живуть так, як хочуть. Що ви від них хочете? Очікуєте, що вони будуть жити християнами? Не, не будуть, якщо їх ніхто не наверне. Завершу тим, що прочитаю ще раз цей фрагмент з послання апостола Павла до Римлян. І він починається від слова «брати». Тобто він звертається до християн. Нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон.